Так, друзі, хочу зняти ще швиденько один мішечок, поки там вам поїхали на відправочку робити. Хочу вам показати ще один мішечок швиденько. Може, ще комусь хтось такий класний дощовичок на флісику. А, і такий костюмчик получився, теж на флісику штанішки. От, светрик такий. Дуже швиденько вам покажу вже так його. Модельки ви знаєте деякі. Так, хочеться так швидше. Курточка, така легенька сукня. Шапочка, курточка. Така флісочка. Ще одна курточка на флісику. Сукня, такі класні, вони на двониточку. Піжамка плюшева. Така класна з паєточками. Ромпер джинсовий. Малючок. Ці класні, такі дихаючі, вообще бомбові. Так, це чоловічок. Ось такий класний. Такий класний бомбер. Він, до речі, йде на флісику, теплий такий светрик. Чоловічок. Чоловічок в'язаний. Такий чоловічок класний. Ще один в'язаний чоловічок. Пуговички такі гарні тут. Дуже класний. Такий е, в'язаний теж чоловічок. Такий. Давайте трошки отак, щоб буду коробку кидати, щоб вам було краще видно. Раз. В'язані, такі класні, різні. Вообще. Багато малючка. Да, дійсно, товар буде е, тут такий. Товар підійде саме для тих, хто торгує колготочки, терміки, хто торгує малючком. Старалася класти всі різні розміри, е, бодіки, багато бодіків таких класних, дихаючі. Це костюмчик, слюнявчик, лосінки, кофтинка, ще бу- е, чоловічки, різні розміри, теплі шкарпеточки, такі шкарпеточки, такі яскраві. Ще один ромпер такий в'язаний, пандочка. Дуже класні. Ось, дивіться, які все гарнесеньке. Колготочки. Ой, колготочки. Так, ось такі ромпери. Це на флісику ром, е, ползуночки на флісику, і вони різних ро- е, розмірів. Такі менші є, більші є. Бодічки. Комплект маючок, дуже гарна якість. Такі маючки дві, білизна, такі наборчики. Бачите, чотири шість, шість вісім рочків, е, вісім десять, чотири шість хлопчик. Старалася класти набори різних розмірів вам, щоб ви могли, м, як то кажуть, продати на кожен смак. Дивіться, яка класна. Така плюшечка тепла. Такі класні. А, це такі класні, вони сві- світяться. Так, і ці. О, ой, боже, ці світяться. Халатик такий класний, плюшевий. Е, водолазочки дві. Так, плюшева така піжамка, дуже класна. Лосінки йдуть на утеплені ці. Так, шкарпеточки, це також світиться. Шкарпетки дуже класні. Спортивні теплі.
Тепла кофта на міху. Так, швиденько, вже пора світиться. Лосінки теплі на міху. Ще одні попалися тут на міху. Ну, бачите, старалася класти, десь може взагалі не попастись така моделька, десь попалося дві, але різні розміри. Ну, вже ж дуже сильно все не проконтролюєш. Ось, бачите, ще такі лосінчики. Ось, можна робити такі комплекти. Платічко, штанішки спортивні, флісова піжамка. Далі, така з вишивкою. Костюмчик два на двониточку, така тепла флісочка. Піжамки, це лон. Такі штанішки на флісику. Ось така класна на флісику. Ну, кожен мішечок по-своєму класний. Вже хто брав сліпі, ну, може, у вас буде трошки інакше, але всі вони класні. Якщо вам подобається цей мішечок, по такій ціні можете забрати ще. Дивіться, які теплі на міху. Ну, взагалі. Дивіться, який класнючий товар. Це зараз буде все сипатися вже, я бачу. Так, ось такі худі. Такі маєчки з трусиками. Тут ще піжамка на довгий рукавчик. Тепла така. Так, вже сипати. Коротше, такий кардиганчик, джинсики, он мені допомагають. Така класна на дівчинку тепла, це хлопчик тепла. Е, спортивні штанішки, лосінки, трусики, ромпер. Ще теплий ромпер, світиться. Плюшева піжамка така новенька. Дівчата, ось, ось такий класний е, мішечок, замовляйте.